За яке досягнення в житті ви собі найбільше вдячні?
Я родила двох синів, які зараз захищають нашу Україну. Саме більше боль зараз, але саме більше, що в мене є.
Ой, что мы живы остались после того, как приехали сюда.
А звідки ви приїхали?
Бахмута.
З Бахмута.
Поэтому главное, что мы живы, продолжаем дальше жить и радуемся каждому дню.
За зарахування в університет 2 роки тому.
Так, а який університет?
Одеська політехніка. Ну, ще якщо говорити про якісь там досягнення, ну, не знаю, годинник купив.
О, дорогий?
Так, до речі, ось він.
Угу. Ви так не показуєте нікому? У нас біля церкви люди такі ходять, різні дивляться наші передачі.
А я ж, бачите, ховаю.
Це те, що я вірю в Господа. Це Ісус Христос. Ну і два сина в мене є.
Народження доньки, можливо, що я доволі рано став татом, вибрав правильну професію.
А яку?
Тележурналіст, диктор, ведучий телерадіопрограм. За освітою.
Яка несподіванка.
Да. <laughs> Колись я так само ходив. 10 років я вже працюю на радіо в ефірі.
І ви не вважаєте це досягненням? Щось ви обезцініте свої кроки.
Можливо, це просто я така людина. 10 років, значить, одне із моїх досягнень 10 років в радіо.
Можна автограф?
Та ну, то дуже, дуже сильно.
Ходила на плавання, і там було багато змагань, багато медалей, так же само на танцях.
Це дуже круто, який стиль танців?
Джаз-фанк зараз.
Можливо, почала вивчати мови. Ну,
А які?
Ну, звичайно, англійська, французька. Ну, так, зараз китайську потихеньку вчу.
Вирішила для себе, що почну займатися кінним спортом. Дуже давно горіла цією ідеєю, але сумнівалася і в один день все-таки вирішила, що мені це потрібно.
Наскільки це зробило вас наповненою і щасливою?
На всі 100%.
Здобути вищу освіту, закінчити багато курсів.
А які саме курси, на яку тематику, якщо не секрет, звісно?
Саморозвитку.
Наверное, в саморозвитку більше.
Досягнення також в спорті, можна сказати, на танці, що я пішла. Я спочатку боялась, тому що я думала, якась там не пластична, можна сказати, що я не буду це. А потім почалися вже якісь там батли між собою, і вже якось стала більш впевненіша в собі.
Народила двох чудових дітей, дорослих, гарних, перспективних, розумних і так далі.
Тобто народили вже дорослими?
Да, <laughs> маленькими.
Доньку народила.
Донечку. Скільки рочків?
28.
Ви вже забулися? Давно це було.
Напевно, нашого сина. Це найголовніше, що є в нашому